Вітаю! Ви дивитесь новий випуск серії інформаційних відео про реєстр збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України. У кожному відео ми розповідаємо про одну з категорій заяв, хто має право їх подати, як це зробити та чому це насправді важливо. Сьогодні ми поговоримо про категорію A3.2 – пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Ця категорія стосується власників нежитлових об'єктів, що були пошкоджені або знищені внаслідок війни, починаючи з 24 лютого 2022 року. Це можуть бути магазини, офіси, склади, виробничі приміщення, кафе, майстерні, гаражі чи інші будівлі, які не призначені для проживання. Подати заяву можуть фізичні особи, яким належить це майно. Якщо ви співвласник, то можете подати окрему заяву, зазначивши свою частку у праві власності. Як подати заяву? Крок перший. Ознайомтеся з інструкціями на сайті Реєстру збитків. Підготуйте документи, що підтверджують ваше право власності на об'єкт. Це може бути свідоцтво, витяг із Державного реєстру, технічна документація, навіть письмові свідчення сусідів. Також потрібен опис пошкоджень або знищення. Якщо маєте, підготуйте фото, акти обстеження, експертні оцінки, кошториси або рахунки. Крок другий. Авторизуйтеся на порталі Дія через Дія.Підпис, BankID або кваліфікований електронний підпис. Серед категорій оберіть A3.2 – пошкодження або знищення нежитлового нерухомого майна. Крок третій. Заповніть анкету. Ваші основні дані мають підтягнутися автоматично. Вкажіть інформацію про об'єкт та обставини його пошкодження або знищення. Переконайтеся, що всі файли, які ви додаєте до заяви, доступні для перегляду та читабельні, а потім завантажте їх. Обов'язково зазначте орієнтовну суму компенсації, яку вважаєте справедливою. За потреби ви можете зберегти чернетку заяви та доповнити її пізніше. Крок четвертий. Перевірте інформацію, підпишіть заяву та натисніть «Надіслати». Після подання в особистому кабінеті на порталі Дія з'явиться статус вашої заяви. Реєстр збитків перевірить інформацію та повідомить про ухвалення рішення. Звертаємо увагу, що одна заява подається на один об'єкт. Якщо у вас їх декілька, подавайте окремі заяви. Подання заяви – це важливий крок у фіксації збитків, який стане основою для майбутнього механізму компенсації. Ваша участь дуже важлива для відновлення справедливості. Більше інформації на сайті Реєстру збитків. Там ви знайдете детальні інструкції, приклади, відповіді на запитання та актуальні новини.